Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. І ось нарешті ми дочекались. Новорічний період в Бліці. Сьогодні wg опублікувало відео незабаром у грі. Я пропоную зараз разом з вами його спробувати розібрати. Вискажу свою думку, ви свою напишете в коментарях. Тому не забувай поставити вподобаєчку. Нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Також підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. А ми з вами будемо починати. І ВГшечка першим нам що показує, це те, який буде у нас камуфляж в Battle Pass грудня. Це у нас Тігр 2, і ми зможемо його забрати, купивши Battle Pass, якщо ви всі це робите. Далі, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут новорічний ангар, який тут нас буде радувати з першого числа. Я думаю, що він буде нас радувати з першого числа, тому майте це на увазі. Далі нам показують тут ІС-2 екранований, і, чесно кажучи, я не знаю, куди вони його запихнуть, тому що в мене були спочатку думки, що він буде в новорічній події, так, там, де є сніжні кулі, і можна буде там забрати цей танчик. Але ні, там інший танчик, який ви побачите трошечки пізніше. Можливо, тут буде якась підписка, можливо, тут буде якийсь наказ. Невідомо ще достовірно, але він точно буде в грудні. Подивимось, можливо, будуть ще спойлери, обов'язково дам вам знати в Телеграмі, Діскорді, тому підписуйтесь. А ми їдемо далі. Ось такий у нас буде танчик, і нам тут показують подію, яка, на мою думку, теж стартоне першого числа. Це у нас Holiday Oops, він називається, і з Вінні Джонсоном. Джонсом. Тому ми зможемо зафармити собі от такі подаруночки, всякі тут, як це сказати, ну, як його, срібло, камуфляжі, фон профілю і що ще тут? Ну, коротше, ви тут все бачите, можливо, це в першому буде якийсь квест або наказ. І тут всякі, блін, я забув просто, як вони називаються, коротше, в ангарі просто лежать, їх можна обмінювати там на досвід і так далі, і тому подібне. Напишіть в коментарях, бо я щось призабув, зараз довго думати не хочу. Тому рухаємось далі. І наступним, що нам показують, це нам показують розіграш, його wg так називає, а ми його називаємо рулетка на Cobra. Тут чомусь показаний танчик 9 рівня преміум, а по факту це, ну, було анонсовано як колекційка. І плюс, іще була інформація, що Cobra з'явиться також в контейнерах. Можливо, комусь вона з'явиться в розіграші, комусь в контейнерах, ще достовірно невідомо, але wg заспойлерила тільки в розіграші. Тому я так розумію, що теж може стартанути або 1, або 2 числа. Мені здається, що ця рулетка буде, ну, але, то, повторюсь, достовірної інформації ще немає. Це все мої думки, аналітика, ВГшечки. Ну, тобто, в цілому, там, 80-90% мої прогнози збуваються, але, повторюсь, це недостовірна інформація, це просто мої думки, які, ну, там, з часом я маю. Ну, аналітичні думки, тобто, щоб зрозуміти, як ВГшечка що випускає. Окей, тобто очікуємо Cobra, колекційний танк 9 рівня СТ. Але, можливо, вони передумали і засунуть його як преміум, тому що тут написано, бачите, жовтеньким, що він преміум. Подивимось, не знаю. Рухаємось далі. Тут, знову ж таки, ось так буде виглядати цей танчик. Cobra. Цікавий. Далі нам ВГшечка показує Charioteer Titan, який теж буде в нас в контейнерах, поки що відомо, що він буде в них. Цікаво, що буде за танчик, тому що ПТСАУ давати динамічний, цей, ну не динамічний захист, коротше, якось він там по-своєму називається, цих титанів. Цікаво, наскільки він буде броньований все ж таки. Далі нам показують, що буде новорічний аукціон. Він в основному стартує десь приблизно в четвертий тиждень грудня. Деколи його, ну, коротше, в різні періоди його додавали по-різному, додавали таким чином, що він буде десь два аукціони буде в грудні, один в січні. Було таке, що один був, ні, можливо, і не було. Коротше, два аукціони нам слід очікувати, а хоча, напевно, не четвертий, десь третій, четвертий тиждень, можливо, буде грудня і один січня. Завжди було три аукціона, тобто три партії, які можна було, ну, купувати там в різний період часу. Тому нічого не помінялося, очікуємо. Ну, тут нам, бачите, тут видно, що тут Бураск, я так розумію, що буде, тому що його, ну, тіні, так би мовити, але що там буде, поки що теж достовірно невідомо. Тому рухаємось далі. І що ми тут бачимо? Подія, яка на сніжній кулі, ми її називаємо, і у ній можна буде за перемоги забрати одну кулю, з якої випадає вам точно якийсь танк з 8 по 10 рівень. І в цій же ж кулі буде танк новий, який називається XM66F. Це буде танк головною нагородою цієї події, новорічної.
Також ви тут можете за перемоги забрати і Chrysler K, 8 рівень преміум ТТ, і відповідно, ну, ви можете забрати і Chrysler, і сніжну кулі, але перемог там потрібно робити ой дуже багато. А у вас буде на це 7 чи 10 днів приблизно. І, ну, в цілому це треба просто буде задротити кожного дня на перемоги, щоб вам це все забрати. Також ми тут бачимо аватари, бустери, обвіси, фони профілю, ікси. Коротше, все таке, що нам менш цікаво, але я вам би рекомендував би, якщо ви тільки зможете забрати щось одне, то забирайте сніжну кулю. Також ми зможемо відкривати коробки за золото і за вільний досвід, з яких нам теж будуть випадати сніжні кулі. Сніжні кулі, так як я вам вже й сказав, будуть випадати різні види танків. Серед них буде і танк новий, колекційний 10 ПТСАУ. І коли ви зберете 10 цих сніжних куль, ви точно її виб'єте. Але вам, можливо, пощастить, і ви її виб'єте раніше. Компенсація за неї, до речі, за новий танчик 10 рівня 15 тисяч золота в цих сніжних кулях. І вся компенсація в цих сніжних кулях теж в золоті, навіть за преміум танки. Тому майте на увазі, я думаю, повторюсь, я думаю, що ця подія стартане 15 грудня. Минулого року вона стартанула 16 грудня, це була п'ятниця. І в цілому, ну, мені здається, що в цьому році буде теж так само. Очікуємо, побачимо. Я думаю, що 30 числа, 30 листопада буде більш зрозуміліше по датам, тому що у wg буде в цей період стрім, і там вони, я думаю, розкажуть про ці всі деталі і нюанси. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте відосики, заходьте на стрімчики, телеграм-канал, дискорд-сервер, там все будемо вам розповідати. А ми рухаємось далі. І ось так буде виглядати в легендарному камо цей танчик. Насправді, мені здається, що це буде лютою імбою. От мені чомусь здається, я бачив цей танчик, я катав на тесті, і, ну, мені здається, це буде достойний танк, на який можна буде, ну, упоротись на золото, на вільний досвід і на ігри. Тому тепер нам показують нові танчики преміум, які тим чи іншим чином з'являться у грі. Я думаю, що деякі у грудні, деякі, можливо, в січні. Це у нас був, ось цей танчик у нас був, значить, СТ-62. Ось так він буде виглядати. Оце у нас там нам танчик показують FV 1066 Senlac. Це у нас показують Kpz Pr. 68 P. І повторюсь, тим чи іншим чином ці танчики будуть у нас в грі. Більше всього, що в контейнерах, і Якась, напевно, їх кількість буде у нас в грудні, а деяка, можливо, в січні. Точно інфи ще теж немає. І дивіться, хлопаки і дівчата, саме головне, ми з вами зможемо обміняти крижаний оцей контейнер, який у нас зараз є в ангарі. Не у всіх, а у тих, хто проходив певну подію на день народження wotblitz. Нам там давали оце крижаний лід, і його, ми тепер дізнаємось, на що його можна обміняти. І ні, це не обмінюється він на додатковий контейнер за вільний досвід чи за золото. Він обмінюється, хлопаки і дівчата, на безкоштовний танк колекційний, здається, 6 рівня, який був в минулому грудні в Battle Pass. Ще тоді були танки в Battle Pass, і у нас він є. Тобто, якщо у когось ще є цей танчик, то ви зможете ще й зафармити собі там 500 голди, здається, він продається. Тому, хлопаки і дівчата, халявний танчик і не один ми зможемо забрати в новорічних подіях, які стартують уже з 1 числа. І ми з вами зможемо покатати і вже катаємо в режимах. Це у нас Гравітайзен, Big Boss, виживання і гравітація. Тому, хлопаки і дівчата, отака у нас історія по нашим подіям в грудні. Напишіть ви свою думку, можливо, я щось пропустив, щось, можливо, не побачив. Напишіть, чи достатньо вам халявки від ВГшечки, як ви ставитесь до новорічних подій, до новорічних свят у нашій грі, чи подобаються вони вам чи ні. Нагадую, постав вподобаєчку, напиши коментар, підписуйся на цей канал, якщо не підписаний. Я тут стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, також стрім йде на Твічі і на Трово, кожну стрімчику щось розігруємо. І зайди в вкладку відео, там я викладаю теж різного виду відосики. Огляди танків, огляди новин, реплеї, відкриття контейнерів. До речі, можеш глянути, якщо не бачив, як я відкрив 150 містичних контейнерів. Підписуйся на наш телеграм-канал, на наш дискорд-сервер, а я дякую, що ти подивився, і бажаю тобі гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.